Уявіть, ви малюєте одну літеру на iPad або кидаєте фото референсу і бац! Готова унікальна родина шрифту. Без нудних редакторів на зразок Illustrator, без годинників на кернінг та гліфи. Це реальність з drFonts, першою у світі нейромережею для генерації шрифтів. Штучний інтелект аналізує стиль вашого зображення, генерує повний алфавіт, цифри та символи у тому ж вайбі. Автоматично підбирає ідеальну палітру кольорів від вінтажного сепію до неонового глітчу. Чи не подобається? Пропонує доробки: жирніший, тонший, з три D-ефектами або градієнтом під бренд. А експорт – один клік, і шрифт готовий для комерційного використання у постерах, логотипах чи відео. Безкоштовний тріал на drFonts крапка com. Спробуйте зараз. Дизайнери, контент-мейкери – це ваш новий must-have. Творчість на максимумі, зусиль на мінімумі. Що створите першим? Лайк, якщо чекаєте на апдейти. Посилання є у нашому телеграм-каналі. Там ще безліч цікавого та корисного. Підписуйся. Роби скріншот, скануй та підписуйся на наш новосний телеграм-канал і будь завжди в курсі ігрових та кіберновин.